Так, друзі, маємо першого гостя цієї години. Будемо розбиратися, як Україна прожила останні 12 годин від вчорашнього вечора до ранку. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, з нами вже на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, про найгарячіші точки ми так опосередковано зазначили. Ми згадали і Бахмут, і згадали Херсон. Як би ще ви охарактеризували ситуацію по країні? І чи можна припустити, що зараз таке умовне затишшя перед бурею?
Ну, тяжко сказати про умовне затишшя, <clears throat> тому що те, що відбувається зараз під Бахмутом і під Авдіївкою, це, безумовно, явно не затишшя, це реально це неймовірно тяжкі, неймовірно криваві бої. <clears throat> Справді, ви сьогодні цитували Інститут вивчення війни, який говорить про те, що росіяни кладуть там величезну кількість людей, але ну, це просто відчуття таке, ніби це Перша світова війна. Тобто так воювали тільки в Першу світову війну, коли просто збивали от натовпи в шеренги, тобто воїнів, і відправляли на вірну смерть. Тобто от зараз от те, що відбувається там під Бахмутом, це реально це просто поля устелені трупами росіян, але вони просто не жаліють своїх людей, вони просто плювати хотіли на життя своїх людей. Тому там реально найтяжча ситуація.
Да, чому я умовно сказала, звісно, ви абсолютно праві, що ці кроваві, надзвичайно важкі бої на сході України, вони не припиняються. Але ми все ж таки, пане Вадиме, ну якщо не готувалися, то нас попереджали про те, що обов'язково ще стануться і трапляться масові ракетні обстріли. І ми так в передчутті, коли вони будуть, хоча нам експерти кажуть, що зазвичай ці залпи, вони відбуваються від 7 до 10 днів, десь в них проміжок, тому що росіянам треба назбирати ці ракети. От зараз я орієнтуюся, наприклад, на німецьке видання «Шпігель», яке публікує супутникові знімки з російського аеродрому «Енгельс-2» під Саратовом і пише, що там, судячи з усього, якраз готуються до нової ракетної атаки. Вони публікують знімки, де видно десятки бомбардувальників Ту-95, Ту-160, а також ще й інші груз з боєприпасами. Пане Вадиме, чи готуємося ми, власне, до цих ударів і чи можна до них взагалі бути готовими?
Ну, власне кажучи, ми всі знаємо, що нас може чекати, тому я думаю, що всі готові. ПВО готове, в принципі, населення, ну я розумію, що вже немає людей, які б не знали, що це дуже небезпечно, треба ховатися в укриття, треба мати заряджені павербанки, треба мати запас води. Тому, в принципі, на жаль, ми змушені до цього готуватися.
Зараз я дивлюсь, що ООН хоче домовитися про розширення постачання російських аміачних добрив через наш трубопровід, територію України. І ми пам'ятаємо, що була відкрита інформація, що російська делегація зустрічалася в арабських країнах з українською, і там якраз намагалася з'ясувати, то хто що хоче і хто що за це отримає. Зрозуміло, що аміак не нафта, але там все одно мільярдні будуть поповнення російського бюджету, якщо це запрацює. Україна, у свою чергу, хоче, звісно, повернути всіх своїх полонених, і вони так і кажуть, за формулою всіх на всіх. Пане Вадиме, наскільки ви реалістично оцінюєте, що така угода між нами та країною-агресоркою може відбутись?
Ну, я вважаю, що в принципі вірогідність достатньо висока. Як би це <clears throat> не було, але вірогідність достатньо висока. Там не мільярдні прибутки, там приблизно до півмільярда доларів можна заробляти на рік. Ну, за різними оцінками, від 300 до 500 мільйонів. І, в принципі, головним бенефіціаром тут є <clears throat> один з найближчих друзів Володимира Путіна Ротенберг, який є одним з ключових лобістів взагалі всієї цієї історії. Ну, в принципі, подивимося, як буде далі відбуватися, але я дуже сподіваюся на те, що існує висока вірогідність того, що справді аміак в обмін на полонених, в принципі, ця формула може запрацювати.
Так, але, пане Вадиме, воно звучить, знаєте, як не дуже реалістично, в якому сенсі. Росія використовує наших людей завжди, кожен раз, як живий товар. І вони розуміють, що Україна справді готова платити будь-яку ціну за те, щоб їх повернути. Ну, тому що ми відстоїмо своїх людей, тому що вони це заслужили. Але півмільярда для Росії, тоді це справді лунає як несерйозна цифра. Це не ті гроші, за які треба ризикувати своєю репутацією, знову чути оцю критику від власного суспільства, що як же так, ви обміняли цих нациків, ви обіцяли, що вони будуть покарані. Ви самі знаєте, наскільки заряджене російське суспільство і наскільки воно хоче української крові, тим паче наших військових. Тоді виходить, що Росія, ну, наче ставка її не настільки висока.
Ні, тут питання не в грошах, тут питання в геополітиці, тому що аміак – це <clears throat> ключове добриво у всьому світі, і тому, власне кажучи, від поставок російського аміака залежить достатньо багато країн в світі, які можуть бути союзниками або є союзниками Російської Федерації. Тому для них це не стільки гроші, скільки геополітичні моменти і можливості тиснути на ті чи інші країни і Близького Сходу, і особливо Африки, Латинської Америки, в усьому світі. Тому в даному випадку тут питання не стільки і не тільки про гроші, скільки про геополітичні аспекти і геополітичні можливості Російської Федерації.
Пане Вадиме, російські ЗМІ часто пишуть про закриті опитування, які проводить адміністрація президента і ФСО в Російській Федерації. От чергові результати опитування свідчать про те, що 55% росіян хочуть переговорів з Україною, лише 25% за продовження проведення їхньої спеціальної операції, як вони там про це пишуть. 55% за переговори з Україною. Про що свідчить ця цифра? Тому що буквально кілька місяців тому ми з вами обговорювали в порядок нижчі результати подібного опитування.
Ну, в принципі, останні місяці, насправді, якщо говорити <clears throat> про переговори, про припинення війни, останні місяці ми бачимо те, що більше 50% говорить про те, що вони за закінчення війни. Але просто ми повинні розуміти про те, що якщо говорити про психологічний стан російського суспільства, то воно характеризується психологічним терміном двоємислі, який передбачає дві одночасно протилежні думки в голові. Тобто, в принципі, одночасно вони за переговори і одночасно така ж кількість людей, ну, чесно кажучи, я дуже сумніваюся в цифрі 25%, які жорстко виступають за продовження війни, хоча це теж дуже багато. <clears throat> Тобто, одночасно вони і підтримують дії влади, тут коректніше, напевно, буде питати так: ви підтримуєте дії влади по продовженню війни? Відсотків 60 буде говорити, що підтримуємо. Ви підтримуєте дії влади, завтра скажуть, ми зупиняємо війну і почнемо переговори. Така ж сама цифра буде говорити, що ми підтримуємо дії влади. Тому тут, на жаль, в принципі, ця цифра, ну, яка нам здається там оптимістичною, нам здається, що все тут уже влада змушена буде йти на переговорний процес. Ні, цього немає. На жаль, <clears throat> в принципі, вони готові підтримувати владу і готові терпіти далі.
Ну і в логічний ряд до цієї інформації стає новина про те, що у Росії заборонять мітинги біля органів влади і біля шкіл, і біля громадських якихось установ і так далі. Тобто мітингувати радше за все можна буде лише в лісі, і то лише з дозволу якоїсь там обладміністрації. Ми всі пам'ятаємо, що там лише одиночний пікет є таким, на який не треба отримувати дозвіл. Чи можемо сказати, що влада щось відчуває і намагається діяти на випередження в Росії?
Ну, думаю, що вони не відчувають, вони просто за інерцією продовжують закручувати гайки. Я хотів би нагадати, що з сьогоднішнього дня, з 1 грудня, в Росії вводиться наджорстка цензура, тобто цензура рівня Північної Кореї або Радянського Союзу зразка розвинутого соціалізму. Тобто в даному випадку там заборонено фактично все. Тому вони продовжують закручувати гайки, і народ при цьому продовжує терпіти, народ продовжує говорити про те, що ми підтримуємо дії влади. Тобто, на жаль, в принципі, ситуація там, якщо говорити про потенціал бунтів, вона станом на сьогоднішній день вона наближається до нуля. Тільки 4% людей підтримують взагалі мітинги, тому що, <clears throat> на жаль, в принципі, ми повинні розуміти, що у них <clears throat> одночасно є два страхи. Страх перед владою з однієї сторони і страх розвалу Великої Росії. І мітинг – це одна з частин розвалу Великої Росії. Тому вони, в принципі, поки що не готові до низинних бунтів.
Ну і чергова дуга викривлення реальності від голови зовнішньої розвідки Сергія Наришкіна, який стверджує, що Польща вже начебто готує референдуми в Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, ще в якихось регіонах нашої держави, і має намір від'єднати кілька областей України як плату за ту військову допомогу і за те сприяння в міграційних питаннях, які Польща здійснює для України. Пане Вадиме, якщо ви ще з нами і чуєте питання, бо, здається, зник зв'язок. А, є ще, так, пан Вадим, є. Зв'язок повернувся. Якщо чули питання про Наришкіна і Польщу, яка намагається відгризти шмат України.
Ну, дивіться, нічого нового ми тут не бачимо. Тобто, в принципі, починаючи з, <clears throat> я не знаю, напевно, з 2004 року вони час від часу вкидуть історію про те, що Польща збирається анексувати якісь частини західноукраїнських земель, ну і взагалі в їхніх наративах українців вже ж немає, є русські або трошечки поляків. От і все. Тобто, в даному випадку це їхня вічна мантра, яку вони говорили, говорять і, на жаль, будуть продовжувати говорити.
Почули вас, пане Вадиме, дякуємо за ваші коментарі. Дякуємо, що, як завжди, розпочинаєте наш інформаційний ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.